Що таке емоційне нехтування в дитинстві? Які непомітні ознаки такої емоційної занедбаності впливають на нас у дорослому віці та як саме вони позначаються на нас? Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Що таке емоційне нехтування в дитинстві? Це вид взаємодії, при якому батьки не надають значення або занижують важливість емоційної потреби дитини, не віддзеркалюють належним чином або ж ігнорують емоційний стан. Тобто батьки чи інші значущі люди, як правило, це мама, не забезпечували дитину емоційною підтримкою, не надавали достатньої уваги, турботи, безпечного комфорту. Наприклад, коли дитинка просилася на руки, мама ніяк не реагувала чи не заспокоювала її, коли вона плакала. Дитина розбила коліно, мама обробила рану і не підтримала, а сказала, та нічого страшного не трапилося. І ось такі наслідки емоційної зневаги, як правило, впливають на нас і в дорослому віці, впливають на наші стосунки, самооцінку та загальне психічне здоров'я. Тобто відсутність емоційного теплого зв'язку дитини із значущою людиною перешкоджає ем- здоровому емоційному і соціальному розвитку. І я зараз кажу це не для того, щоб пересоромити чи звинуватити наших батьків у наших проблемах. Адже вони такі є і поводилися як вміли, як могли. І ми можемо відчувати емоційну занедбаність, наприклад, через те, що батьки стикнулися із складним періодом у своєму житті, можливо, мали проблеми зі здоров'ям, чи зазнали серйозної втрати, були у депресії, або ж були інші проблеми, з якими їм було складно впоратись, тому не могли себе проявити так, як би нам хотілося. Наприклад, мама задовольняла наші фізичні потреби, такі як їжа, проживання, але не задовольняла наші емоційні потреби, бо не мала ресурсу. Це може бути чи фінансовий ресурс, або ж та сама емоційна підтримка, тому що, наприклад, одна виховувала дитину, або ж і був батько, але незрілий, безвідповідальний, фінансово не підтримував, і мама не могла бути емоційно з дитиною, адже весь тягар щоденного виживання падав на неї, і без ресурсу мама не могла емоційно проявити себе, не могла нам дати ту підтримку, якої ми потребували. Розуміння відсутності емоційно теплого зв'язку, емоційного нехтування потрібно нам не для того, щоб когось звинуватити, а для того, щоб зрозуміти, що відбувається у нашому житті, щоб ми могли взяти відповідальність за турботу про себе та своє життя. До речі, запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, де я регулярно публікую корисну і практичну інформацію по психології. Посилання на нього ви бачите на екрані, а також у описі під цим відео. І які ознаки вказують на емоційну занедбаність в дитинстві?
Перша ознака – це коли людина не в контакті зі своїми емоціями. Я часто спостерігаю у роботі, що людині складно визначити, яку емоцію вона відчуває. І коли людина хвилюється, але в неї немає зв'язку зі своїми почуттями, тоді не знає, як це проживати, як регулювати свої емоції, адже вони настільки можуть здаватися чужими, що виходять з-під контролю. Людина не мала шансу пізнати свої емоції, як можна ними користуватися собі на користь, коли наші батьки не підтримують наше емоційне вираження, тому що, як правило, вони самі не знають, як це робити, не можуть поратися зі своїми емоціями, їм доводиться їх придушувати чи ігнорувати, і тоді вони не можуть підтримувати нашу природну реакцію на світ. І, як правило, не дозволяють проявляти негативні емоції, наприклад, говорять перестати драматизувати, коли ми засмучені. Таким чином демонструють нам, що негативні емоції – це щось таке, чого потрібно соромитися. І коли це з нами відбувається в дитинстві, ми, по суті, як ніби віддаляємо емоції від себе, втрачаємо зв'язок з ними. Наступна ознака, яка вказує, що у нас не було достатньо емоційної близькості, надзвичайно захисна позиція. Коли нас запитують, як справи або що ти робиш, у нас виникає відчуття, що наче ми щось робимо не так, ніби хтось змушує нас виправдовувати свою так звану негарну поведінку прямо зараз. І це може викликати агресивну реакцію. Людина не може терпіти себе за те, що вона так сердиться через це, адже розуміє, що люди можуть щиро цікавитися нею. Проте людина не може по-іншому це почути. Вона сприймає ці фрази як засудження або те, що тиснуть на неї і навіть лають. Якщо наші емоції постійно пригнічувались і замість того, щоб підтримати, говорили, наприклад, припинити плакати чи припинити кричати, не пояснювали, як можна по-іншому, а можливо, часто ігнорували, тоді ми не знаємо, як нам бути, як себе заспокоїти, тому і фрази «як справи» або «що ти робиш», «чим займаються» можуть нам здаватися агресивними, ніби на нас нападають, критикують чи засуджують. Ніби інші збираються з нами поводитися так, як це колись робили батьки. І людині складно відкритися, розмовляти про те, що відбувається. І коли хтось з нею хоче поговорити чи запитати, їй здається, що це може бути небезпечно. Відразу хочеться захиститися і навіть закритися від людей. Третя ознака – це коли ми намагаємося бути хорошими, догоджати іншим, це той самий синдром хорошої дівчинки. Людина намагається завжди бути доброю, хорошою для інших, бути увічливою, завойовувати любов, схвалення, симпатію тим, що вона хороша, намагається всім догодити, всіх радувати, всім допомогти. Звісно, що ми спочатку маємо переконатися, що з іншими людьми все гаразд, що вони нам не загрожують, так ми можемо розслабитися. І взагалі бути добрим важливо, але не тоді, коли це перетворюється на самопожертву чи таке надмірне бажання подобатися всім.
Постійно догоджати людям – це лише спосіб маніпуляції, і так, це може нам не подобатися, але це правда. І ми намагаємося переконатися, що інші добре, і тоді добре нам. Якщо я буду хорошою, буду подобатися, мене будуть любити, а якщо ні, то не будуть. Людина не може бути собою, а постійно носить маски і приносить жертву якусь частину себе, тому що постійно намагається завойовувати схвалення, любов, симпатію, і людина з останніх сил намагається догодити іншим, а пізніше може ображатися, що її зусилля не оцінили. Якщо у нас не було емоційної близькості, підтримки, ми не розуміли себе і тільки вміли зчитувати настрій інших людей, наприклад, коли мама була засмучена чи сердита, значить вона ще більше віддалялася або ж була холодна до нас. І в наших інтересах було зробити щось таке, щоб їй сподобатися, і тоді могла вона до нас наблизитися та запропонувати емоційну підтримку, турботу, любов, яка нам потрібна. Але це лише думка. В дорослому житті все по-іншому. Четверта ознака, яка свідчить, що було емоційне нехтування, це коли людина не може попросити про допомогу, коли вона так потрібна. Наприклад, якщо попросити про допомогу, це могло бути проігнорованим або ще і висміяним. Особливо формується таке сприйняття, коли мама була холодна, закрита у собі. Вона таким чином транслювала дитині, що не може підтримати чи втішити її. І з часом дитина перестає підходити та чекати емоційної близькості, перестає просити про допомогу. В людини формується таке переконання, що потрібно покладатися тільки на себе, а якщо просити про допомогу, то це може не сподобатися, хтось важливий для мене може засмутитися і навіть розчаруватися. І тоді це дуже страшно. Людина боїться, щоб інші не подумали, що вона багато хоче чи може не впоратися з чимось, тому і не просить про допомогу там, де вона дійсно потрібна. І ми переходимо до п'ятої ознаки – це страх помилки, великий сором за те, що може щось не вийти, навіть через маленьку помилку наші занепокоєння, переживання колись не були підтримані, були не прийняті і часто визнані поганими. Людина виростає та думає, що вона повинна бути такою незалежною та пишатися тим, що все робить сама. Проте це, як правило, реакція на те, що батьки не здатні були підтримати. І ми можемо вважати, що маємо робити самі, адже коли ми зробимо помилку, щось зіпсуємо, тоді будемо відчувати сильний сором. Тобто я роблю все сама, щоб не стикнутися з болісними переживаннями для мене. Адже коли зробити помилку, іншому це може не сподобатися, він буде сердитися, і це буде означати, що мене не люблять. А коли я буду робити все сама, інші ніколи не дізнаються про мої недоліки. І тут ще й про надмірне прагнення до ідеальності. І через таке сприйняття зовнішня підтримка може нам здаватися тиском для нас. Я хочу бути ідеальною, але коли мені пропонують допомогу, тоді мені здається, що інші вимагають від мене бути ідеальною. Хоча це наше уявлення, як має бути, щоб подобатися іншим, щоб нас любили.
Річ у тому, що помилки роблять всі, і це якраз говорить про те, що ми розвиваємося. Шоста ознака емоційного нехтування – це коли людина нав'язливо обманює, говорить неправду за звичкою, тому що так було безпечно або, наприклад, так хоче сподобатися іншим. Це може бути тому, що правду говорити було не прийнято або небезпечно. Якщо сказати правду, можна бути покараним. І ось така нав'язлива звичка обманювати, як такий нездоровий захист, це така велика недовіра до світу. Як ніби людина захищає свою внутрішню правду, ніхто не може це знецінити, спростувати, адже ніхто не знає про це, ніхто не може побачити, що зі мною щось не так. І коли я обманюю, приховую це, і це, можливо, такий спосіб поведінки допомагав у дитинстві відчути себе в безпеці чи, можливо, отримати хоч якусь увагу, але в дорослому віці це, як правило, обмежує нас та призводить до проблем у стосунках чи на роботі, коли він дізнається, що ми сказали неправду про щось важливе, і навіть коли пізніше говорити правду, інші перестають вірити нам. І ми у це постійно будемо ранитися. Тоді і для чого цим користуватися у дорослому віці? Наступна ознака – це коли складно зрозуміти, чого ми хочемо. Коли ми не в контакті зі своїми емоціями, це значить, що ми не в контакті із собою. Ми не знаємо себе справжніх, тому і складно опиратися на себе, робити вибір, приймати рішення, постійно сумніваємося і хвилюємося, а рішення буде правильним чи неправильним. А якщо неправильним, значить іншого це може засмутити, і це як ніби нас паралізує. Звісно, що мати свою думку чи мати своє рішення ніколи не схвалювалося та не підтримувалося не тільки батьками, але й суспільством. Та ми маємо розуміти, що це буде обмежувати нас у певному розвитку. Восьма ознака – це коли людина весь час хоче ізолюватися від інших людей. І я зараз не кажу про те, що іноді нам хочеться побути наодинці, чи коли в людини більш інтровертований характер і їй не потрібно так багато взаємодії. Я кажу про те, коли людина, людину лякає близькість та потреба інших, їй завжди здається, що її все рівно покинуть чи відторгнуть. І щоб цього не сталося, я краще сама не буду зближуватися, щоб мені не було боляче, тому легше бути одному, буде менше стресу, адже тоді точно ніхто не буде сердитися, відкидати чи поглинати. Не хочеться бути вразливою і знову ж відчувати болючі переживання, які були колись у дитинстві. А це уже невиносимо тільки від однієї думки. Людина не усвідомлює, що взаємодіяти можна різними способами. І навіть якщо вона зустріне людину із надійним типом прив'язаності, то може відчувати, що вона нав'язлива, що її нібито забагато. Або ж навпаки, людина дуже сильно дорожить близькими стосунками, боїться їх втратити. Мені потрібне постійне підтвердження, що мене люблять. Я завжди тривожуся і не довіряю. Партнер поруч, але я боюся, що може піти, тому намагаюся його втримати, прив'язати до себе. Намагаюся бути хорошою, надмірно опікати і все контролювати, якби вирішити проблеми надумані чи реальні, як ніби потрібне постійне підтвердження, що мене люблять. Людина несвідомо може шукати недоступних партнерів або партнерів, які будуть зневажати, щоб підтвердити те, що в житті все може бути тільки складно, що стосунки можуть бути тільки емоційно недоступними чи на емоційних гойдалках. І на початку людина може відчувати себе комфортно, прив'язатися, але пізніше виникають складнощі. Що з цим можна зробити? Звичайно, це терапія. Коли ми з вами досліджуємо причину своїх негараздів, причину того, чому ви так чи інакше поводитеся, з цікавістю і без засудження. І звісно, що це потребує часу, і вам це може бути незручно спочатку, тому що психолог поводиться по-іншому, психолог не підтримує таку модель стосунків. Змінюється модель стосунків, змінюється все. Хочу сказати, що незалежно від того, яке у нас було колись дитинство, навіть якщо дитинство було не найкращим, це не означає, що ми не можемо це змінити та проживати більш якісне життя. Наше минуле не повинно нам диктувати теперішнє чи майбутнє. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, якщо не підписалися. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!